Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви дуже просите подивитися питання стосовно продажу землі іноземним або е, іноземцям або людям з підвійним громадянством. Е, зробимо Кельтський хрест. І питання для Кельтського хресту звучить так. Українська земля та її продаж іноземцям або людям з подвійним громадянством від поточного моменту на три роки вперед. Сьогодні в нас чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Так. Українська земля. Українська земля. Так, ви бачите все. Ресурс. Великий, хороший ресурс. Бачите, на цій колоді зображені жінки, які радіють, а навколо плоди, плоди земні. Розумієте, ресурс хороший, навіть не буду далі дивитися. Далі в нас іде роль, що має зрозуміти українська земля, або ми що маємо зрозуміти в контексті цінності нашої української землі, що вона наша. Ми відкриті для приймання гостей, але вона наша, наша. Наша. Тобто, дивіться, іншими словами, для того, щоб хтось зайшов сюди і купив її, то заблоковано. Це наша українська земля. Опасіння, що відшматують, лицар мечів перевернути, що відшматують, і при тому, що ми дозволимо відшматувати, не подумавши. Бо лицар мечів перевернутий, він імпульсивний і діє на емоціях, шматує на емоціях, навіть не усвідомлюючи, яка мета. Тобто прибіг, пошматував, побіг далі. Тепер продаж української землі іноземцям або людям з подвійним громадянством. Так, це в нас ресурс. Як в минулому я даю, він бере. Ну, дивіться, ресурс, як в минулому, карта дежавю.
Планують відшматувати для того, щоб вийти з якоїсь кризи, пов'язано із, ну, таке відчуття, ніби вони хочуть ту землю предоставити, показати, представити, як така, яка комусь допоможе поліпшити своє становище. Тобто якісь там інвестори іноземні куплять землю, зайдуть і щось будуть на ній робити. Тобто саме ту, ту територію землі, нібито, яка пустує, нібито на якій немає роботи. Ну от якось так. Ось так от я бачу. Яка не потрібна, яку не жалко, на якій не будуть наші працювати. Ну от якось так. Тобто цю землю використа, використати для принесення певних плодів, для отримання певних плодів, щоб вона не пустувала. Ну, от якось так. Так, і ставлення е, продажу до української землі уходить, карта уходу. Ну що, ну не хоче того, що не потрібно її продавати. Став, не, не хоче, бачите, як я вам сказала, ухід закритий, припинений. І це сердечний біль для нас. Так, тепер дивимось минуле. Минуле, бачите, імператор перевернутий. Ну, скажімо так, безвладдя, воно приховувалося, воно не афішувалося. Безвладдя – це стосується того, що хто заходив, хто що робив на цій землі неофіційно, або шляхом якогось рекету, віджимання, воно було якимись тіньовими схемами, оця от, це було. Безвладне, безвладна, ну, або аб'юзивна, чого кажу безвладна, того, що неофіційна, так, неофіційно, неофіційна окупація, скажімо так, ну, от умовно, з тіньовими схемами земель. Тобто хтось комусь тишком-нишком щось перепродав, передарував або якось дозволив там працювати, і, ну, в людей віджимали землю.
Далі, теперішнє, ну, йде розпадання. Отак все разом. Отак розпадання. Це йдеться мова про те, що вже йде продаж землі. Вже, ну, навіть на паперах. На паперах вже комусь щось обіцяють, щось продають. Вже воно йде, то розпадання цілісності української землі, української території. Так, я сказала на три роки. Перший рік, другий рік, третій рік, що буде з продажем української землі. Незвані гості будуть протягом, от найближче майбутнє, це протягом цього року. Небажані гості, які будуть відчувати себе хазяївами на нашій українській території. І будуть чинити свої порядки, свої зміни. Небажані гості зі своїми е, змінами. Зайде, скаже, я, я її купив, це моя, ідіть погуляйте, все. Ну, тобто це буде як грім серед ясного неба, щось таке неочікуване щось. Щось буде неочікувані, неочікувані е, гості, інвестори, покупці. Ну, а, і м, таке воно буде, ну, знову ж таки, як е, по голові вдарили палкою, не з того, ні з сього. Наступні, м, через два роки, другий рік від сьогоднішнього дня, якісь зміни, трансформація, вочевидь, вочевидь. Ну що, буде, буде віджим, дивіться, вимушено ізольовано. Вочевидь, якщо це буде спочатку як ні з того, ні з сього, знаєте, що було тихо, потім зайшов, сказав, а я тут хазяїн, то тут же буде вочевидь. Вочевидь, віддавання або вочевидні пропозиції стосовно наших земель, які можуть бути відчудженими. Відчуд... Вимушено відчудженими. Тобто вимушено, ну як, проти нашої волі продані, ось так, вимушено відчуджені, про це я говорю. Колесо фортуни.
Йдеться рух про обмеження, рух до обмеження наш, нас як володарів нашої землі. Якісь обмежувальні будуть заходи. Тобто, наприклад, якась ділянка землі, це якась буде приватна власність, на яку не можна буде заходити. Бачите, воно ідем, ідем, крутиться колесо, бах, зупинили нас. Не йдіть. Далі частна приватна територія, яку охороняють. І третій рік від сьогоднішнього. Ну, дурень перевернутий, я думаю, ви все розумієте, про що йдеться мова. Дурні продажі, такі дурні продажі. Тупо, тупо, знаєте, землі. І я скажу, що це будуть землі біля, біля води. Землі біля води. Знаєте, що ще може бути говорити? Що будуть нам говорити? Що це земля, по-дурному будуть нас якби на дурнів. Що це земля, вона з підводним ґрунтом, він нестійкий, та-та-та, там на, на ньому нічого не можна побудувати. Ну, от це от таке от моє припущення. І ще одне припущення, що це можуть бути території біля води, що буде доступ до води обмежений, зупиняється, ну ось якось так. Ще можна сказати, що тупо зливають, зливають землі, продовжують зливати землі. Ну, зливати, типу, віддавати, продавати. Ну, тут продаж, тут паж іде з, з копієчкою, з копієчкою. Але, знову ж таки, таке відчуття ще буде, що будуть ціни, ціни підвищуватися. Підвищуватися ціни будуть. Так, зараз хвилиночку. І будуть, будуть якісь такі підводні схеми робити з тим, з тою землею. Будуть робити підводні схеми з тою землею, знову ж таки. Так, а ну, щось мені третій рік зацікавив. Дурні продажі, зупинка води.
Якісь землі біля води будуть продаватися. Може, це якісь берегові зони, прибережні зони. Щось, якась, знову ж таки, зупинка до води. В- в- Якісь території будуть біля води, ну, якби продані. Чи якісь курортні зони будуть продавати? Таке відчуття. Ну, знову ж таки, я говорю про продаж земель, не, не про окупацію, тому ми думаємо про продаж земель. І я тут схиляюся до того, що е, будуть е, ці іноземні інвестори робити бізнес на якихось курортних зонах. От якось так. Ну, подивимось, як воно буде. Подивимось. За три роки може щось змінитися. В нас ще йде війна. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. І ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.